Вперше за шістсот років чинний понтифік оголосив, що зрікається престолу за станом здоров'я.
Після того, як я неодноразово сповідався Богу, я дійшов висновку, що мої сили через похилий вік недостатні для того, щоб посідати папський престол. Усвідомлюючи всю серйозність мого вчинку, із власної волі я оголошую, що зрікаюся папства.
І ще не встиг Бенедикт шістнадцятий офіційно зректися престолу, як експерти почали активно обговорювати кандидатури йому на заміну. Це нігерійський кардинал Френсіс Арінзе, перший кардинал Гани Пітер Тарксон і кардинал з Канади Марк Велле.
Ми всі тут у Гані вважаємо, що наш кардинал гідний стати новим папою.
Остаточну кандидатуру у березні обере конклав. Поки ж не лише пілігрими, але й політики з десятків держав світу дякують Бенедикту шістнадцятому за роки понтифікату. Коли Йозефа Ратцінгера майже вісім років тому обрали головою католицької церкви, ми, німці, дуже пишалися нашим співвітчизником, що вперше за багато сторіч зійшов на цей престол. Після офіційного зречення Бенедикт шістнадцятий відбуде у літню резиденцію, а далі в один із монастирів Ватикану. Чим займатиметься papa у відставці, теж предмет роздумів для католиків цілого світу.
Бенедикт шістнадцятий дуже сильний догматик, людина, яка має глибинні знання в богослов'ї. Безробітною він не залишиться.
Бенедикт шістнадцятий, в миру Йозеф Ратцінгер, став одним із найстаріших понтифіків в історії. До папського сану очолював конгрегацію доктрини віри, наступницю Святої Інквізиції. Одним із найбільших скандалів за часів його папства стали викриття католицьких священників у кількох державах світу, що чинили сексуальне насильство над дітьми. Це поглибило кризу у католицькій церкві, яку доведеться долати наступному папі. Нонна Стефанова, П'ятий канал.